Висока швидкість, відсутність захисту, погана видимість, нехтування правилами дорожнього руху, небезпека для пішоходів. Нещасні випадки за участю самокатів – не рідкість. І поки правовий статус цього транспортного засобу ще не визначений, їх водії мають дотримуватись загальних правил безпеки, кажуть поліцейські.
На сьогодні електросамокати не мають чіткого визначення в правилах дорожнього руху, проте їхні користувачі зобов'язані дотримуватись загальних норм безпеки та не створювати аварійних ситуацій. Вже цього сезону до патрульної поліції Кременчука надійшов виклик щодо дорожньо-транспортної пригоди за участі електросамоката. Щоб уникнути небезпечних ситуацій, патрульна поліція рекомендує користувачам електросамокатів не рухатися по проїзній частині разом із автомобілями, дотримуватись безпечної швидкості, особливо в місцях скупчення пішоходів, не використовувати електросамокат у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, бути уважними на перехрестях і переходах, навіть якщо маєте перевагу в русі, використовувати світловідбиваючі елементи або фару у темний час доби.
Щоб зменшити ризики, важливо використовувати захист, шолом та наколінники, дотримуватись правил дорожнього руху і не перевищувати безпечну швидкість. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.